І нехай день буде добрий. Дивіться, що ми для вас задумали і готуємо. Фух, те не доробили, як то кажуть, але ми вже нове, тому що купа ідей, купа всього. Хочеться для вас, дорогі гості наші, нашої садиби, відвідувачі наших коровай-фестів, фестивалю борщику в глиняному горщику. Ось котик іде чудесний мій Мацурчик. Мацурко, значить, що ми тут робимо? Ми тут будуємо піч. Це буде піч горно. Горно, ви знаєте, що це піч для випалювання глиняного посуду. Це горно в тому числі буде призначене і для випалювання димленого глиняного посуду. Ви знаєте, що моя тема зараз наукового дослідження глиняний, е, чорний посуд, чорна, чорна кераміка Котельви, чорне гончарство Котельви. Але воно там мертве, його там нема. Я хочу, я хочу відродити в Котельві гончарство або зробити філіалу в Котельві, ну то все окрема тема. Я стану директоркою музею гончарства в Опішні, буде філіал однозначно в Котельві чорної кераміки. І в цій печі горні можна пекти, прям пекти хліб. Але просто хліб, це ж, ну, в мене є хатні варисті печі, є надвірні печі. Тут буде велетенський хліб. Відерна форма для хліба, двохвідерна форма для хліба. Це може бути хліб-хліб буденний, це може бути хліб святковий, це може бути баба здобна, смачна. Ну, тобто просто уявіть, тридцятикілограмовий шмат тіста, п'ятдесятикілограмовий шмат тіста. Хочу це все пекти, тому що це в Опішні було. Про це я дізналася від Олександра Шкурпили, який каже, що в кого у гончарів була в хаті хазяйка, господиня, коли він горно своє, піч свою розжарював, ну, підготовлював, спочатку її треба висушити, бо вона коли стоїть, ну, вона ж відсиріває, то там наганялась певна температура. І господиня бачить, ага, хазяїн піч топить свою. Вона туди хоп-хоп уже біжить, вже тісто вже замішано, вже вона, вона вже стала та й спекла. Бо, бо таку велетенську таку задумку, яку я вам розповідаю, її ж у печі, звичайно, не спечеш, воно просто туди не влізе. Воно як мінімум туди <laughs> не влізе і, і не вилізе. Якщо воно спечене, то хоча б викотити можна якось. А якщо воно сире, ви ж його, воно, ну, його ж не, не, не закотиш. Так що це такі в мене тут цікаві задумки. Тут уже є низ, дно. Тут треба робити так, щоб повітря циркулювало, оце гаряче. Отут буде топка, воно буде циркулювати, отам буде потім димоход, а тут буде оцей звід. Задумка грандіозна, задумка серйозна, тут треба мати будівельні навички. І коли мені в, в Опішні в музеї гончарства трапилось на очі, що Юра Пошивайло, художник, редактор, українське народознавство, одвічний, до речі, це брат Олеся Пошивайла, що він збудував горно, а воно велетенське, і там для горно для випалювання монументальної кераміки, там і шамоти, і все, що завгодно, ну, то Ну, я дуже здивована. Це треба бути будівельником. Просто так би Юра його не збудував. Я, я не заперечую, що Юра там вболівав і там брав безпосередню участь, але будувати це, це може тільки, ну, тільки ну, це має, має бути ще, до речі, пічник людина, розуміти оці всі ходи, виходи, дими і так далі. А по-друге, ну, це, це будівельна справа. Хоча, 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 може, пошивали такі суперталановиті в усьому, що. Ну, тут я зараз без всяких особливих підколів, просто на подумати.